Ну що, потестуємо реби?
Привезли вам невеличкий подарунок сонячної Одеси, щоб ви ж, напевно, скучаєте за домом, сумуєте, да?
Капець, я не бачив Одесу так давно.
А тут е, фаршмачок, бородинський хлібчик, помідорки і бринза самого привозу.
Ти що? Ти... Ну, ви якось розберіться самі, я пішов, добре? Розказуйте.
Приїхали спеціально показати вам наші пристрої в роботі, наші антени і безпосередньо наш флагман РЕБ «Грець». Це наш кодифікований пристрій. У нас власне серійне виробництво.
Ага.
Ми інноваційний виробник, який спеціалізується на ребах, ретрансляторах, антенах. Це те, що ми виробляємо і розробляємо самостійно. Це пристрій, який майже є в кожному підрозділі на фронті. Дуже цим пишаємо, що військові нам довіряють. Перейдемо безпосередньо до тестування. Там стоять наші пілоти на відстані близько двох кілометрів. І зараз політаємо, протестуємо, побачимо, як вони працюють і вашу реакцію.
Давайте. Кожного разу була втрата керування дроном, тому РЕБ працює, можете звертатися. Нагадую, що у дівчат безкоштовне навчання для військових.
Запрошуємо всіх.
І...